Твоїх, що загинули за Україну. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаєм з передвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскресіння день, просвітімось, люди, Пасха Господня Пасха, бо від смерті до життя, і від землі до неба Христос Бог нас перевів, що пісню перемоги співаємо. Христос воскрес із мертвих.
Слава Україні! Я хочу виконати свою пісню, яку написав для воїнів УПА, для цих героїв, які загинули з поля того бою.
Ой, заплакала дівчина, в нічку затужила, де ж її отой хлопчина, котрого любила, котрого кохала, дарувала ласку, котрого чекала, вірила у щастя, а коханий вірив, що знов повернеться з поля того бою, милій посміхнеться, милу поцілує, обійме весною, не судилось бути хлопцю з дівчиною. Та не хоче місяць сльози лити в землю, він крізь хмари світить, та на дворі темно, хоч на дворі холод, тіло пробирає, і кохання голод серце розриває, а коханий вірив, що знов повернеться з поля того бою, милій посміхнеться, милу поцілує, обійме весною, не судилось бути хлопцю з дівчиною. Розриває душу на маленькі краплі, і дівчина тужить за своїм коханим. Куля вороженька зупинила Вила козаченька на льоту схилила. А коханий вірив, що знов повернеться з поля того бою, милій посміхнеться, милу поцілує, обійме весною, не судилось бути хлопцю з дівчиною.
Слава Україні!
Для козацтва. А ми в Києві його брали і на Майдані, і до нас. Ото в Києві візьмемо, тоді на Майдані, тут всі степанці збираються, на степанці повно в Києві. От зараз буде салют, почекайте, що. Степанців приїхало, ну не знаю, чоловік 20. Та це те, дають салют, і зараз знову другий залп. Я щось раз. А, з цього карабіну. Ну що, карабін то що?